Якого біса вони приймають рішення для єдиної компанії, яка не показала повністю структуру тарифу свого, структуру розрахунків? Але дивіться, в чому ще один нюанс. Я спілкуюся з оператором, і я кажу: хлопці, ви свідомо закрили свої дані? Ні, а вони, я вважаю, що там керівництво дуже адекватне, якщо порівнювати з попереднім. Прочитайте мій пост, 2 дні тому я написав, і вчора я написав, хто реальний винуватець того, що наробили з оператором ГТС. Я і зараз можу вам сказати: Макагон, Герус, Тарасюк, Бєлькова, Ковалєв, Коболєв, вони провели...
При анбандлінгу?
Да, вони провели непрозорий, нереалістичний анбандлінг. По суті, лишили оператор, підпорядкували його Коболєву НАК «Нафтогазу», і в результаті витягнули в нього в 2021 році з оператора 50 мільярдів гривень, забрали просто, які оператор мав би пустити на модернізацію свою, розумієте, на підготовку до нульового транзиту. Прізвище ще раз готовий відповідати і показати роль кожного, кого я перелічив.